Но, знаєш, я сьогодні хотів посвятити великий блок тому, чого я не додаю вообще в це сравнение там X5M. І я собі ловив на мислі, мені X5M не імпонірує совершенно. По одній простій причині того, що сложно понять, що X5M, що не X5M. Короче, їх стільки по городу їздить, переодітих. Може бути дизельна, на ній пише X5M, може бути X5M, на ній пише Competition. Ну і, короче, ти поняв, це X5M і вообще X5 в G-серії последнее время як 60 BMW. Переодівають, М-пакети щось вдівають, знімають, великі, НБТ там 9, не 9, 8. Короче, роблять, що хочуть з тими X5. Плюс X5 не є ексклюзивним. X5, мені теж кажется, що X5, ну, не є показателем статусності. Може, є показателем статусності десь там, я не знаю, ну, Дністровську. <laughs> Но там в Києві там, чи в великих городах наверняка, а точніше 100%, X5 не є показателем статусності.